Отже, переходячи до новин про створення зображень, команда Midjourney випустила нову функцію, яка насправді дуже корисна. Вона називається Mood Boards і, по суті, дозволяє створювати зображення в єдиному стилі знову і знову. Зараз у нас є посилання на стилі вже деякий час, але це, по суті, великий стрибок вперед, і це робить весь процес підказок набагато простішим. Давайте заскочимо в Midjourney, і я покажу вам, як користуватися цим інструментом. Отже, щоб скористатися Mood board, все, що вам потрібно зробити, це перейти сюди на сторінку. На вкладці «Персоналізація» зліва виберемо «Створити дошку настрою», щоб дати цій дошці настрою ім'я. Назвемо її «Фільм». Естетичний. Ми можемо бути більш детальними, якщо захочемо. І ви бачите, що ви можете завантажувати зображення, ви можете додавати зображення за посиланням, а потім додавати з вашої галереї всередині Midjourney. Якщо ви хочете створити купу зображень, а потім взяти всі ці зображення і створити стиль, ви можете зробити це дуже легко. Отже, я збираюся завантажити свої власні зображення. Це зображення, які я завантажив з Midjourney. Ви, звичайно, можете використовувати реальні зображення в реальному часі, якщо хочете. І в основному у мене просто багато різних зображень, які мають таку послідовну естетику. Це щось на кшталт світло-блакитної та помаранчевої дзеркальної фотокамери з деякими зображеннями на рівні подрібненого чорного. Припустимо, я хочу генерувати зображення в цій естетиці знову і знову. Ну, це дуже просто. Ви просто виділяєте всі зображення і натискаєте «Відкрити», і вони потрапляють всередину Midjourney. Отже, після того, як зображення завантажені, ви готові генерувати зображення. Все, що вам потрібно зробити, це натиснути кнопку копіювання коду. Ви побачите код, який з'являється у вікні запиту вгорі. Давайте зайдемо сюди і введемо просту підказку. Я просто скажу «собака в парку», тому ми зробимо це дуже простим. Звичайно, ви можете вдатися до більш детальної інформації про кадрування та все інше, але ми не будемо вдаватися до цього в цьому відео, і поїхали. Отже, зображення номер один не дуже добре спрацювало. Зображення номер два, так, у нас є собака в парку. Я гадаю, ми могли б піти і відмовити і сказати, що ми не хочемо, щоб людина була в кадрі, але воно добре спрацювало. У нас є знімок цього собаки в парку, який знову ж таки дуже добре спрацював, і цей знімок також хороший. Як ви можете бачити, всі вони мають однаковий стиль кольороподілу, тож нам не довелося йти і підказувати конкретні кольорові відтінки, які ми б хотіли використати шукаю. Це насправді просто зрозуміло. Це не означає, що ви не повинні зайти і ввести камеру, об'єктив або колірну гамму, яку ви шукаєте. Але це значно полегшує отримання послідовного стилю, який підійде для кінопроекту, над яким ви працюєте.